Літні мовні табори суттєво відрізняються від звичайних оздоровчих, адже мають іншу мету та інші завдання. Тож і форми, і методи роботи з дітьми в них теж особливі. Мовні табори – це відносно новий вид відпочинку школярів. Тому, аби озброїти вчителів корисними знаннями, кафедра міжкультурної комунікації та прикладної лінгвістики Навчально-наукового інституту іноземної філології спільно з міським управлінням освіти та вчителями шкіл розробили перший в Україні посібник під назвою «Організація і проведення мовних літніх таборів як одна з умов успішного володіння іноземною мовою». Його видано трьома мовами – англійською, німецькою, французькою і буде розміщено на сайті Міністерства освіти і науки України.
Мы бы очень хотели, чтобы мовный табор способствовал обучению иностранному языку, совершенствованию знаний, которые у детей есть, расширению их словарного запаса, расширению их лингвистических знаний, социокультурных знаний, а также, конечно, іншомовной межкультурной коммуникации. Как мне представляется, методы работы, формы работы в лагере должны быть совершенно отличными от теми, которыми учителя привыкли работать в школе. Потому что если ребенок повторяет то, что он уже знает, он теряет интерес. А если ребенок пришел сегодня, научился новому, чего он раньше не умел, у него появляется стимул к изучению.
Вчителів шкіл Житомира, які працюватимуть у мовних таборах, озброїли не лише теоретичними, а й практичними знаннями, адже протягом академічного року вони відвідували заняття спеціально створеної першої лінгвометодичної академії.
Мета цього проекту – допомогти вчителям організовувати позакласну діяльність з іноземної мови. Досвідчені доценти кафедри міжкультурної комунікації протягом цілого академічного року 2015-2016 проводили регулярні заняття із вчителями з теоретичних і прикладних аспектів викладання іноземної мови. На цих заняттях їх ознайомили із новими науковими здобутками, із практичними порадами щодо організації навчальної діяльності.
Усі слухачі лінгвометодичної академії отримали в управлінні освіти спеціальні сертифікати і мають намір вже цього літа впроваджувати свій новий досвід у практику роботи.
Протягом навчального року, десь раз на місяць, ми, викладачі англійської мови, відвідали академію. Це наш перший досвід, але дуже корисний досвід. Багато чого нового ми довідались протягом навчального року. І я закликаю всіх наших колег до того, щоб вони теж брали активну участь у роботі літніх мовних таборів.
Цього літа 21 навчальний заклад Житомира має намір організувати роботу мовних таборів, в яких вивчатиметься англійська та французька мови.
Загальна кількість мовних загонів десь біля 50. Загальна кількість учнів – це 550 учнів.
Ну, ми сьогодні спілкуємося з батьками і очікуємо, що може ще бути збільшення.
Допомагатимуть вчителям міста в організації мовних таборів 47 студентів Інституту іноземної філології та 9 міжнародних волонтерів, троє з яких завдячуючи успішній участі шкіл Житомира у проєкті «ГеоКемп».